Я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я хочу з вами поговорити та поділитися наступною інформацією. Ми будемо з вами говорити про постанову за номером 751 від 28 червня 2024 року. Чому саме про це будемо говорити? Тому що ця постанова, вона містить інформацію, це бюджетна декларація, яка була схвалена на 2025, 6 та 27 роки. Мене цікавить питання, я думаю, як і багатьох з вас, що буде з соціальними виплатами в наступному році. Зрозуміло, що в 2025 році нам уже не варто очікувати збільшення прожиткового мінімуму чи збільшення розміру мінімальної заробітної плати, тому що періодично з'являється інформація, що на сайті Верховної Ради зареєстрований той чи інший законопроект, який передбачає збільшення розміру мінімальної заробітної плати. Хтось пише 10 тисяч гривень, вкладає в дані законопроекти, хтось передбачає і розписує поетапне збільшення до 11 тисяч гривень. Якщо ми повернемося до даної бюджетної декларації, яка була схвалена ще в червні 2024 року, то там чітко прописано, що на 3 роки, 25, 26 та 27 рік, ніякого збільшення розміру мінімальної заробітної плати не передбачається. Тобто вона в нас залишиться без змін на рівні 8 тисяч гривень. Але не потрібно забувати ще один момент, що в грудні 2025 року, як завжди, на наступний рік у нас буде прийнятий закон про державний бюджет, де і буде вказана інформація щодо основних соціальних виплат. На питання так, уряду, чи буде все ж таки збільшення прожиткового мінімуму, розміру мінімальної заробітної плати в наступних роках, адже бюджетна декларація на 2025-2027 рік фактично заморожує зростання цих таких важливих базових соціальних норм. Пам'ятаєте, якщо хтось, ну, хто на мене давно підписаний, ми з вами розглядаємо дуже багато видів державної допомоги, і вони всі розраховуються від розміру мінімального прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність. Він у нас з 2024 року залишається без змін. Тобто не хотілося, щоб в 2026 році так само все б залишилось без змін, тому що це б дорівнювало тому, що жодні соціальні виплати, якщо це не буде закладено в державний бюджет на 2026 рік, вони, значить, не зростуть. Розмір мінімальної заробітної плати 8 тисяч гривень залишиться без змін. Прожитковий мінімум для людей, які втратили працездатність, буде 2361 гривню. Прожитковий мінімум на дітей для людей працездатного віку 2920 гривень. Тобто все це залишиться без змін. Коли ж чекати нам уже якихось зрушень з даного питання? Наразі, як повідомляє уряд, прем'єр-міністр, так, про те, що наразі розглядаються декілька законопроектів, які пропонують провести масштабну соціальну реформу, яка дозволить говорити про збільшення розміру соціальної допомоги для найбільш вразливих категорій населення. Тож чекаємо відповідних рішень і дуже надіємось про те, що все ж таки бюджетна декларація на 2025 рік, 2027 рік, вона залишиться просто як прогноз, а закон України про державний бюджет на 2026 рік буде передбачати збільшення норм соціальних, так, прожиткового мінімуму, який є базою і становить від прожиткового мінімуму розраховуються майже всі державні соціальні допомоги, які отримують, розмір мінімальної заробітної плати. Це дійсно на 2026 рік ці розміри будуть збільшені.